Дивіться, який гарний кущик бзини. Я думаю, що тут якраз стане мені тих квіток. Стільки я хочу робити так, ну я знаю, порцію, напевно, три-чотири.
Взяла двадцять літрів води. Це й дві порції, бо на одну порцію йде десять літрів води. Дві літри цукру вже сюди всипала і треба вон так розколотити повністю, щоб цукор розтопився. Цукор розколотила, чайну ложку з гіркою дала лимонної кислоти, це і двадцять п'ять грам лимонної кислоти. І тридцять е, квіток бузини. На одну порцію йде п'ятнадцять. Я дала тридцять, тому що роблю дві порції. Хотіла робити три порції, але думаю, якось забагато, тому що ще таке не робила. Тому ось так. Хто вже робив, пишіть, який квас добрий. Так залишаю на декілька днів, ну, напевно, чотири-п'ять днів для того, щоб забродив. І тоді вже проціджувати, зливати в бутилки.